Ну, по-перше, це лист, як ми сказали, від виконавчого комітету. А виконавчий комітет – це колегіальний орган, у якого є ряд повноважень, з якими, до речі, треба розбиратися, бо там є окремі питання. Але я зачитаю зараз вам те, що було наголошено в цьому листі, так як воно є. Виконавчий комітет Сумської міської ради звертається до вас, тобто до прем'єр-міністра України, за допомогою та підтримкою у вирішенні питання щодо надання з державного бюджету України субвенції на подолання наслідків. І там вказуються, які наслідки. Ну, по-перше, виконавчий комітет не може просто так звертатися за допомогою та підтримкою. Це може робити будь-яка особа, будь-яка людина. Але виконавчий комітет – це орган, у якого є повноваження, і він діє згідно своїх повноважень. А те, що тут наголошено за допомогою та підтримкою, це каже про некомпетенцію того, хто складав цей лист. І при тому ще керівники підписали цей лист. Там має бути, якщо ви звертаєтесь, ми не будемо зараз розглядати цей варіант, але якщо виконавчий комітет звертається, то він має вказати, що він діє на підставі визначені тих повноважень, за які він несе відповідальність. І там мають бути висвітлені його повноваження, і ссылка має бути саме на ті повноваження, за які виконавчий комітет відповідальний, і вже суть даного питання. Але тут зовсім інше, тут звернення, звернення про допомогу. Надайте нам з державного бюджету кошти до місцевого бюджету. Це перший момент. Далі йде в цьому листі різна інформація стосовно про кошти, скільки було витрачено коштів, на які потреби, питання видатків, окремі моменти по рокам з приведенням прикладів різноманітних. Тобто це не лист, а це просто інформація, на яку той, хто буде читати, а це прем'єр-міністр України, а це посадова особа, і він не може просто так надати допомогу або надати вирішення якогось питання. У нього є свої окремі повноваження. І він, як посадова особа, діє в межах повноважень у спосіб,